Флоренції, там був Шевченко народився.
На який би подарунок хотіли б отримати?
Та я вже його отримав. Сьогодні отримав у виді прапора Запоріжжя, це раз. А вже все інше, то таке. Я приїхав, от остання моя поїздка була Дніпро, Кременчуг, Горішні Плавні, Полтава. І я от через Київ, з пересадкою в Києві, я приїхав сюди. Я везу на даний час, в основному це дрони. Дрони, дрони, дрони. Чому? Я запитую, можливо, вам потрібен РЕБ від мене, там, щоб я привіз. Вони говорять, ні, ти вже спеціалізуєшся, ти вже знаєшся на дронах, то від тебе дрони. Зараз я назбирав на 20, і ще один буде мені виробник дронів, знак того, що в мене день народження, і ще один дрон дарує, тобто повезу десь 21 дрон. І я українець. І я не можу, як кажуть, своїх предків підвести. І незважаючи на свій вік, я продовжую і продовжую. І це зобов'язує мене працювати і працювати.